На свято у вишиванці усе більше лучан вбирається у вишиваний одяг у найважливіші для себе дні – День незалежності і День рідного міста.
Вишиванка – це є символ українця.
Бойове і мирне побратимство. Учасник АТО Сергій Федотов, який побував в Іловайському котлі, потребує допомоги.
Всім миром допоможемо цій дитині, щоб він поїхав і полікувався. Бо тут йому сказали, що крім, щоб ногу можна тільки відрізати, а інакше лікування ніякого немає.
Як виховати у дитини толерантність? В Іваничівському районі вихованці дитсадочків та учні вивчатимуть предмети духовно-морального спрямування.
Ми сьогодні маємо в класах діток абсолютно різних конфесій. Ми маємо не лише православних, які, звісно, домінують в нашому освітньому середовищі, в шкільному середовищі, класному, але в нас є діти із протестантських родин, і ми сьогодні виважено вчимо педагога бути надзвичайно толерантним.
День незалежності у Луцьку – це і свято вишиванок. Тисячі волинян прийшли на театральний майдан, аби відзначити День незалежності України. На День незалежності Луцьк одягнувся у національний одяг, щоб примножити красу української вишивки, показати мальовничість, оригінальність, автентичність такого одягу. Вишиванки різні, з традиційними орнаментами, вишиті чорними та червоними нитками або ж іншими кольорами. Як правило, це прості фасони, чимало із сорочок і блуз вишиті власноруч.
У нас є і старі такі вишиванки, де вишивала бабуся, мама вишивала завжди. У нас і вишиванки є такі з старого зразка, навіть сказати. Для мене це теж символ такої української національності, можна сказати, символ такої дійсно української, можна сказати, душі і натури, бо як не маєш української душі, вишиванку не варто вдівати. Так що, да, вишиваю.
Ви самі вишиваєте?
Вже зараз не вишиваю, бо погано бачу.
Ви вишивали вишиванку?
Вишивала, вишивала. Вишиванку, рубашку не вишивала, сама собі вишивала рушники весільні, сама вишивала, там колись була мода на ті подушки, то це я вишивала сама, дуже любила вишивати.
Ну, святковий настрій, тому що гарно, гарна погода, гарні люди сьогодні ходять. Українці взагалі такий співучий, гарний народ, і тому всі свята, які відбуваються на Україні, це є і традиційно, і так воно зворушливо, можна сказати, тому що дійсно народ любить святкувати, любить ці традиції.
Що означає вишиванка у вашому житті і в житті вашої родини?
Ну, перш за все, це підкреслює те, що ми є українці, і ми є віддані своїй нації, своєму народу. І це більш за все воно і підкреслює те, що ми українці, і на ці свята вдіваємо цю вишиванку.
Ви самі вишиваєте?
Звичайно, звичайно, вишиваємо, діти наші вишивають. Вишивала так само і рушники на весілля, а от бабуся в нас дуже є і на подушки, ці наволочки, простиня, покривала. Це ще залишилося від наших прабабушок, можна сказати, така пам'ятка, і вони якби дали нам стимул до того, що ми повинні це саме зберігати і хранити це.
Вишиванки носить молодь, дозволяючи собі експерименти з фасоном, типом вишивки та кольором орнаменту. Найчастіше юнаки і дівчата комбінують сорочки з джинсами або ж брюками. Анна Марія Романюк змалечку одягається в український стрій. Першу вишиванку її подарував дідусь, луцький міський голова Микола Романюк.
Вдягнув мене теж на День Незалежності України. Я була ще зовсім маленька, я не пам'ятаю цього. Але я вважаю, була дуже гарна. Дідусь вибирав вишиванку.
А що для вас означає? У вас поліпшується настрій, коли ви одягаєте вишиванку?
Звичайно, зразу і настрій, і дух український, такий народний. Я вважаю себе патріотом України, тому на всі такі народні свята я намагаюся вдівати вишиванку, бути найкращою внучкою для свого дідуся.
Микола Романюк подарував оригінальну вишиванку із зображенням Тараса Шевченка і народному депутатові України Дмитрові Лубінцю, виборчий округ якого розташований на сході України у місті Волновасі.
У нас все це відбувається, на жаль, під трагічні події. У нас був вночі обстріли Волноваського району. Але так само у нас дуже багато людей з українською символікою, в українських вишиванках. Так само ми співаємо український гімн, ми співаємо українські пісні, ми шануємо сьогодні найкращий день, державний день, державний день народження нашої незалежної України, яке ми цінуємо, яке ми поважаємо так само на Сході, так само і на Заході України.
Сьогодні здебільшого всі одягнуті у вишиванки, а у вас особлива вишиванка, якщо можна так сказати, у вас портрет Тараса Григоровича Шевченка. Яке місце в вашому житті він займає?
А ви скажіть, де ви взяли цю вишиванку?
А я хочу сказати, що це подарунок від Миколи Ярославовича.
Я в Волновасі дарував перед.
Так. І, до речі, сьогодні я надів саме цю вишиванку, бо крім того, що у нас сьогодні державний день народження, у нас сьогодні ще день народження Миколи Ярославовича. Тому я думаю, що йому дуже приємно побачити мене саме в цій вишиванці, яку я отримав від нього саме в Волновасі, коли він до нас приїжджав і дивився, як ми живемо, скажімо так. Я хочу сказати, що Тарас Григорович Шевченко не тільки для мене, а для кожного українця займає в серці особливе місце. І Ця людина, яка все своє життя показувала, що за прагнення жити вільно, за прагнення жити українцем потрібно докладати зусиль.
Для мене вишиванка це є, ну, скажімо так, не та сорочка, яку потрібно носити кожен день. Її потрібно носити тільки на свята. Найдорожча, напевно, такої у мене однієї немає, тому що це теж буде неправильно. Одну дарувала мама, другу дарувала дружина, третю дарували сини, четверту дарували просто мені на роботі. Ось, і, на жаль, вишитої руками немає.
Вишиванки радо носить дітвора. Якщо молода пара одягнута у національне вбрання та гуляє з дитиною, то на малюкові буде вишита сорочка або ж блуза. Молоді батьки з ранніх років прищеплюють любов і повагу до традиційних українських оберегів, якими здавна були вишивані орнаменти. А тому є надія, що ці традиції і вбрання вони передадуть своїм дітям.
Вишиванка – це є символ українців.
Вишиванка – це не просто одяг, це душа України, душа нації. Колись її носили як звичайний одяг.
Першу вишиванку, я ще був маленьким хлопчиком, мені її зробила бабуся, точніше, скажімо, із вишиванки батьківської, значить, получилася вишиванка для маленького хлопчика. Але на той період часу це не був атрибут, скажімо, українця. Це, скоріше всього, була звичайна сорочка, в якій ми ходили, і не завжди це розуміли як атрибути, ну, українця. Друга вишиванка – це вишиванка, яку я 20 років назад купив собі на Закарпатті. Вона була вишита простими руками, маленька, значить, згорблена бабуся стояла біля дороги і продавала українські атрибути, рушники. Я побачив ту вишиванку, і вона мені дуже сподобалась. І третя вишиванка, в якій я сьогодні одягнений, це мама мого, бабуся мого зятя подарила мені цю вишиванку на День Незалежності.
Цього року День Незалежності запам'ятається лучанам ще й тим, що місто відзначає 930-ту річницю з часу заснування. І з цієї нагоди містяни у вишиванках вишикувалися на театральному майдані у формі цифри 930. Патріотичним флешмобом лучани привітали древній Лучеськ із святом Незалежності України і днем народження міста.
Учасник АТО, 21-річний Сергій Федотов, потребує нашої допомоги. 10 квітня минулого року хлопця мобілізували у 51-шу Володимир-Волинську бригаду. Під час виходу з Іловайського котла 29 серпня колону наших військових розстріляв ворог. Тоді Сергію поранили ногу. Українські лікарі вже зробили 20 операцій, та цього недостатньо. Якщо хлопця не лікувати у Німеччині, він залишиться без ноги.
Операція за операцією, ну, на даний момент вже 20.
Треба кості, кості в нозі немає, воно нічого не приживається. Зараз стоїть діагноз гострий остеомієліт стоїть. Тобто рана може відкритися в будь-який момент, так як було, то що може, як завжди. Ну, добре, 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 бах, гній пішов і знову ріжуть, чистять. Вже на сьогоднішній день 20 операцій.
На підтримку Сергія Федотова у Луцькому палаці культури відбувся благодійний концерт. Патріотичні пісні, інші музичні твори, вірші і танці – усе для того, аби допомогти бійцеві 51-ї бригади. Організатори заходу і творчі колективи краю впевнені, що кожен на своєму фронті може допомогти робити нашу країну єдиною. Герої, які ціною власного життя боронять незалежність і цілісність держави, повинні відчувати нашу підтримку.
Ми вирішили, будемо благодійний концерт створювати і нехай допоможемо, як кажуть, всім миром допоможемо цій дитині, щоб він поїхав і полікувався. Бо тут йому сказали, що крім, щоб ногу можна тільки відрізати, а інакше лікування ніякого немає. І от ми взялися, звернулися до різних фондів.
У Іловайському котлі Сергія Федотова з-під обстрілу витягнув бойовий товариш Саша Бойчук. Каже, що у цей момент усвідомив вагу бойового побратимства.
Ми дійшли до Новокатеринівки села, доїхали. Там вже за ГС, виходить, били по танкові самому, і міна розірвала стопу. Якийсь шоком ще з тим всім, ще пробіг метрів 100, ще відстрілювалися, і вже потім снайпер попав в плечо. Пуля. І вже думав, що вже там і залишиться, бо вже шансу не було ніякого, ні сили, нічого не було. І бойовий товариш Саша Бойчук витягнув, почав тягнути за бронежилет, засунув льох якийсь, там хата якась була, перев'язав. Потім зранку вже знайшли, вже цілу ніч ми пролежали в льосі, зранку знайшли нас і відвезли в полон до русських. Там велися перемови, ну, переговори велися, щоб на обмін. Нас обміняли 80 ранених, не знаю, наскільки там їхніх обміняли, дали вивезти такий коридор, сепаратисти ще не випускали, русські випускали тут.
Після усього пережитого те, чи буде Сергій ходити своїми ногами, залежить від небайдужості людей, які можуть допомогти матеріально.
Шанс хлопцеві дають німецькі лікарі, однак лікування там коштує 50 тисяч євро. Сума непосильна для сім'ї Сергія. Під час благодійного концерту вдалося зібрати майже 30 тисяч гривень.
Коли ми відправляли хлопців з Національної гвардії, ми в нашому маленькому храмі зібрали значну суму коштів і хотіли їм передати на дорогу. Хлопці поступили по совісті, тому що вони сказали, ми забезпечені, нам не потрібно цих коштів, передайте їх тому, хто буде потребувати лікування. Ось вони декілька місяців лежали, і така акція.
Допомогу Сергію Федотову можете надати і ви, переказавши гроші на спеціальний рахунок у Приватбанку. Ми з вами можемо створити нову добру стежку у життєвій історії Сергія Федотова.
У школі є уроки, що дуже пов'язані з уроками життя. Вчителі називають їх предметами духовно-морального спрямування. Мова про етику, основи християнської і релігійної етики. Майже 700 педагогів області, починаючи з 2007 року, відвідали курси підвищення кваліфікації із цих предметів. Налаштувати вчителя на ознайомлення дітей з релігійною картиною світу, навчити правильно використовувати багату світову спадщину, а також застерегти від пропагування у школі тієї релігії, яку він сам проповідує. Це головні завдання викладачів Волинського інституту післядипломної педагогічної освіти.
У Волинській області обласною радою церков було погодження викладання курсу «Християнська етика в українській культурі» для початкової ланки освіти, це перші-четверті класи, та програми основ християнської етики для п'ятих-шостих класів. До навчального плану курсів підвищення кваліфікації педагогів предметів духовно-морального спрямування додаються лекційні години, а також запрошуються представники різних релігійних напрямків. І ми на курсах підвищення кваліфікації переконуємо педагога про те, що в ніякому разі не потрібно навіювати, наприклад, учневі те чи інше віросповідування, але обов'язково педагог має ознайомити учня із релігійною картиною світу.
Ми сьогодні маємо в класах діток абсолютно різних конфесій. Ми маємо не лише православних, які, звісно, домінують в нашому освітньому середовищі, в шкільному середовищі, класному, але в нас є діти із протестантських родин, і ми сьогодні виважено вчимо педагога бути надзвичайно толерантним, враховувати інтереси кожної родини і давати можливість дитині навчитися поважати думку один одного, навчитися цінувати ту багату духовну спадщину, щоб її примножити, щоб ні в якому разі не допустити релігійних конфліктів і протистоянь. І отут ми дійсно починаємо працювати з вчителем для того, щоб і його світогляд сформувати на повагу, На те, знаєте, колись в міністерстві казали, коли педагогічний працівник переступає поріг класу і йде викладати курси духовно-морального спрямування, він має чистоту своєї віри залишити за порогом класу.
За два останніх роки майже 60% учнів області отримали знання із предметів духовно-морального спрямування. Низький відсоток вивчення даної дисципліни у Турійському та Рожищенському районах, містах Володимирі-Волинську та Ковелі. Більше 50 вчителів Іваничівського району пройшли спеціальні двотижневі курси підвищення, щоб із початком нового навчального року вихованці дитячих садочків, а також учні від першачків до старшокласників більше дізналися про релігійну картину світу та України зокрема.
Ще в кінці навчального минулого року ми провели методичні об'єднання, обговорили з усіма колективами, провели батьківські збори, де вирішили, що наші всі дітки, які навчаються в школах нашого району з 1 по 11 клас, за згодою батьків будуть вчити курси духовно-морального спрямування. І прийняли таку формулу, що в кожній школі буде вчити їх один вчитель.
Вчителі цікавляться підходами до дітей, психолого-педагогічними аспектами, власне, специфіки викладання в молодших класах, старших класах. Вчителі цікавляться, яким чином можна використовувати такі передові методи викладання, інноваційні. Здавалося, в такій архаїчній християнській етиці, але яка, власне, є вічна, яким чином можна донести до дітей викладаннями інноваційними викладання християнської етики інноваційними методами.
Діти люблять говорити про такі теми, які актуальні в основному на даний момент. Дуже люблять, тема в нас така була «Любов до свого народу», тому що от саме зараз ті події, які відбуваються на сході України, вони заставляють дітей дійсно задуматися над тим, чим же ж не тільки доросла людина, але й дитина може допомогти своїй батьківщині, щоб процвітала вона, щоб дійсно не допустити того кровопролиття. От саме такі теми, які актуальні на даний момент.
Стосовно вивчення предметів духовно-морального спрямування у молодших класах вчителі роздумують таким чином.
Можливо, й важче, тому що вони ще не настільки готові до сприйняття цього всього. Але я думаю, оскільки діти всі виховуються в християнських сім'ях, то, звичайно, воно їм буде дуже цікавим. Тому що вони, можливо, знають ті традиції, які супроводжують те чи інше свято, але от саме звідки ця традиція походить, чому треба його святкувати, я думаю, що в сім'ї трошки менше цьому приділяють уваги. Тому я думаю, що на уроках саме християнської етики вони зможуть це все зрозуміти і надалі передавати своїм дітям.
Введення такого курсу, як християнська етика, він необхідний у всіх школах не тільки району, а й області, завдяки тому, щоб ми залишились, щоб Бог був для нас покровителем і залишався для нас покровителем, і ми робили все, ми вчителі робили все для того, щоб виховати молодь, яка збереже нашу Україну, буде гордитися нашою Україною, а Господь Бог і Матінка Марія покриє нас земним омофором.
Сподіваємося, що вчителі, які добре знають, які люблять, які самі своїм прикладом показують дітям, як правильно себе вести в суспільстві, зможуть виховати і донести до своїх учнів таку саму позицію. Адже в цьому майбутнє нашої держави, в цьому майбутнє хорошого громадянина України. І школа, як і влада, сприятиме тому, що сьогодні наші дітки будуть таким чином поціновувати навчальний процес, як його побудують на Іваничівщині і переймуть досвід в інших районах.
Сучасна Україна – це багатоконфесійна, полірелігійна держава. Відповідно до статистичних даних, на території нашої держави зареєстровано більше 55 релігійних напрямів, у Волинській області – понад 30. Кожна родина, звичайно, має свої релігійні традиції. Утім, предмети духовно-морального спрямування покажуть кожному особливості різних релігійних світоглядів, а обізнані педагоги і батьки виховують терпимість до людей з іншим віросповіданням.